Приїхали люди дивитись на Сіата.
Юрик, я кидаю тобі нитку в багажник. На всякий случай. Що кажеш?
Відео на Ютубі. Що, тачка поїхала, чи як?
Да. Машинка поїхала.
То намалює мене теж. Хто бере?
О, точно, один, кажи, що продали чоловіку, який має його робити.
Добре.
Він займається.
Чоловік має собі зробити цю машинку.
А
Цей чоловік нам Опеля справляв.
Потім цей. Не обженеш на
все.
Все.
трасі мене.
Вам удачі.
Що ми зараз будемо сіпатися?
Все.
Все, давай.
Давайте. Ну що ж, як ви тільки що бачили, ми продали нашого Сіата, продали нашу машинку. Продали ми його за $450. З'явилась тачка на обмін на дев'яточку, bmw E30, 2.4 дизель, але з нюансом, там розломаний розпредвал. Тож ми зараз їдемо, глянемо на нього.
Все продає, почали
Не смійте нижній ряд,
Усі? І там, і там?
На одній теж не смійте.
Що це? Шаличок. Що ось там?
Задивлюсь.
Є трохи.
Ну, він не пускав.
Що треба,
Резина на скільки тут? 14.
4 не хватить.
Колеса нові?
Не?
Чи біля 15 минут 4.
Ну,
Ага, я теж.
там ще хіро. Вони колись були 18, а де йде цього?
А це що, такий бампер чи? Ні, це бампер.
Це бампер, а колись було то на пластмасу. Але я її зачепив пластмасу і дорога.
Ну, я думаю, щось тут не вистачає.
Я ти хіба з Аліекспресом собі не склав.
Ти ходиш трубку, що ти не ходиш,
Побачив, не телефон. Я розбив мой за тиждень два телефона царський, то я вже хочу спати.
Тут удар був легенький. Ну, так то.
Пішов, блін, той.
Є трохи по кузову, але неплохо.
Телефон розбив, і сьомий розбив, блін, то я все кажу, я далі не крутив, крутно пішов.
Я казав, що це бомба.
Ну, відкривай цей капот. По роботі трохи є.
Я що відкрив там два?
А як він тут?
Там лиш дріт. Стоїть дріт.
А як капот?
Це крило мінімум, так що це?
А де дріт? То не я міняв.
А, понял.
Ти так взяв? Ніхера собі.
А
Ти видів?
БМВ.
На МВ.
Так само кручне. Кому треба коридорний амортизатор.
Я
Давай.
бачу, як у опері було. Казав, що я БМВ задурно не хочу.
Ну що? Хочеш подивитися кіло?
Ну це машина для багатих людей. Ти як багатий, ти можеш купувати БМВ, а я не такий багатий.
А можна зняти кришку?
Зараз поки хтось знімає. Все підключилося. А воно все то снято.
Ну розказуй, як ти його заводив, якщо цей.
Що за воно?
Свій кушан. Ти казав, що. Ну, останній признак його, як він здох, що то було.
Він не здох, він не їхав. Я приїхав додому, заглушив, але там воно стояло.
А після того заводив його ще?
Ні. Ну, крутив, він крутив і крутив, але не це, не скаче.
Блядь. А він не заводився взагалі, ти лише крутив.
Вообще.
Ну, якщо крутив, не
Да.
А можна попробувати буде?
можна
Не, коли ж ти пробуєш.
Крутити.
У мене є просто досвід, що пиздець. Вона крутити, вона крутить.
Ну, блядь, який мотор.
Та тут рядна шестерка, та як той М51.
А скільки, який це мотор тоді?
24.
2,4?
Ну.
А скільки розхід у нього?
Руслан, щоб ти понімав, М21 це предшественник М51.
Руслан.
Це 15 літрів має брати чи 12?
М51 вже електроніка.
Ні.
12?
До 10 я вкладався.
Серйозно?
Ну.
Ти б на трактор поклав, блядь. Бо то щось не тягне.
Вона не їде, Руслан. Ну, типу, хопа. Воно притримається.
Чуєш? Так, чуєш? Що на трактор, бо це щось не тягне.
Ю.
Ну ти пробував його розбирати?
Ні. Голову не сніме.
Це вакуумний насос. Вакуум я міняв.
Ага, там сама нагружена часть.
Да.
Того воно лопало.
Погано.
Що стосовно bmw, подивились ми на bmw, bmw гниловате трохи по кузову, плюс там розпредвал, там де лоб розпредвал сам, то там просто вибило толкатель клапана сам, там вже йдуть не гідрокомпенсатори, ну, там ще йдуть не гідрокомпенсатори, і там просто так толкателі такі. То по ходу, коли обламало розпредвал, поршень ударив по клапану і вибило той толкатель. Тож, можливо, що там загнуті клапана. Так що на рахунок bmw треба дуже добре подумати. Ми знайшли москвича за 5000 гривень і зараз їдемо на нього дивитися. Москвіч 2140, оранжевий, не гнилий.
Я. Чуєш? Що?
Карп маєш якийсь?
Що?
Карп.
Ні, це гамно.
Приїхали за третім. Що, йдемо за москвичом?
Да, блядь. Лише раз тобі зразу кажу, там, блядь, тобі ніхто не лише рубля з них, ти знаєш.
Щоб ви понімали, помните, ми купували запорожця. Вот цей хлопець купував запорожця, він зараз бере москвича. Цей акумулятор ми тепер купили за 500 гривень, поклали його на дев'яточку, перевірили, чуть підзарядили. Він сівший, завів дев'яточку нашу. Тож ми його чуть підзарядили. Зараз кладемо назад на дев'яточку рідний акумулятор. Беремо це і йдемо пробувати заводити москвича. Ну ось ми і купили нашу машинку. Ми там, правда, не знімали, того що машину продавали пожилі люди і не було дуже як там знімати. Ми заплатили за неї 5000 гривень. Зустрічайте, москвіч 412.
Try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left, and I'm not quite there yet, but those words they'll regret, 'cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end, no.
Машинка на ходу, в принципі, то, що ми поклали просто баклажку бензину спереді, провели. Провели плюс до катушки, завели і поїхали. Є один мінус. Нема вижиму сцеплення. Вижимний циліндрик закис, треба замінити манжети, по суті. А так то машина не гнила, завів, поїхав за 5000 гривень. Далі Рома замінить на ній манжети, проведе плюс від замка до катушки, того що зараз машина, як заводиться, то вона з ключа не глохне, того що плюс напряму йде. Бо там десь контакти закисли і плюса не було. Поки що по москвичові все. Будемо ще думати, що з дев'яткою, чи міняти на bmw, чи ні. То, що ми подивилися і вирішили ще добре подумати, що там з тою bmw.
Далі буде цікавіше. Підписуйтеся на канал, ставте пальці вверх, пишіть коментарі. Далі буде.
I don't wanna be nothing, living all alone. No, I'm not alright, I'm just.